Вітаю всіх! Сьогодні у нас четверте вересня, і хочу ще раз всім нагадати про те, що якщо ви плануєте копати батат, то потрібно десь за два-три тижні до початку викопки зупинити полив. Зараз дуже багато до мене звертаються, і ті, хто купив батат або розсаду, і ті, хто просто хочуть купити на їжу або на розсаду батат, питають, коли вже хочуть, <laughs> вже, вже замовляють. Навіть вчора приходило замовлення на сайт, на сайті, хоча написано було, що в най-, ну, немає, не, немає в наявності, а під замовлення там, по-моєму, грудень стояв, але все одно <laughs> замовили. Дивіться, я ну, ще раз повторю, кожен рік я розповідаю, якщо там хтось купує, то відправляю інструкцію, і в інструкції також написано це все. Зупиняємо полив за два-три тижні до викопки, для того, щоб було простіше копати. Коли ґрунт не такий мокрий, то набагато гарніше копати, батат не травмується, земля розсипається, особливо якщо земля була після батату, вона повинна бути більш рихла така. Так, ще кажу, що я кожен рік копаю приблизно це кінець вересня, початок жовтня. В минулому році, по-моєму, двадцять четвертого жовтня я копала останній день. В двадцятому році взагалі я копала на початку листопада. Ще, ну, що робимо? Дивимось прогноз погоди. В нас зараз прогноз погоди показує, от і зараз сонячно, плюс двадцять вісім, і на десять днів вперед показує спеку плюс, ну, там двадцять шість двадцять вісім градусів сонячно, тобто дощів не буде, ну, Кривий Ріг поки що не показує, і, ну, батат при такій температурі буде продовжувати нарощувати масу. Тобто, якщо я висадила його пізно, я почала висаджувати його в кінці травня. В цьому році можна було, по-моєму, починати висаджувати з шістнадцятого травня. В мене не було розсади, бо я висаджувала батат на пророщування в теплицю, і в мене запізно наросла розсада. І Ну, я пізно його висадила, тому я хочу, щоб ще нехай наросте, особливо там фіолетові сорти, які є, фіолетові, помаранчеві. Тобто я планую копати десь, ну, подивлюся ще по погоді, але ну, не раніше середині вересня. Останній раз я поливала, поїхала позавчора. Це було друге, друге вересня, я включила воду. Можливо, більше включати не буду, подивлюся ще по погоді. Якщо буде дуже, ну, велика спека, то ну, можна. Але якщо будуть дощі, то ну, не рекомендую включати, особливо, якщо у вас не плівка, якщо у вас або агроволокно, або ну, взагалі без мульчі, то е, полив, ну, в принципі, якщо без мульчі е, ви полили, да, воно швидко вивітрилося. Е, але якщо це буде, будуть постійні дощі, то краще, щоб батат не перезволожувався, бо він набирає швидко там всяких хвороби, гнилі і так далі. Тому е, краще вже там не поливати перед викопкою. Ну і простіше буде копати, і батат буде чистіше, і не такий травмований буде. Ось. Е, і ну, насчет того, що хто питає батат, ну, поки що немає в наявності, бо ну, поки що не копаємо його. Ну, і, в принципі, я чекаю чоловіка, щоб він пішов у відпустку, і тоді, щоб разом ми копали, бо в минулому році мені дуже складно було самой копати його, особливо там в жовтні, вивозити його, то вже хочу разом. Так що, якщо і у когось є питання, то пишіть там під, під цим, під цим відео питання там по викопці, по зберіганню. Це все, в принципі, є в мене там в ленті. Якщо треба нагадати, будь ласка, я виставлю всі пости і там сторіс виставлю. Так що пишіть, якщо є питання. Копаємо, якщо хто хоче, можна підкопати і можна викопати. Ну, навіть зараз можна викопувати. Якщо ви хочете зараз батат, ви можете підкопати, подивитись, там, як, який він, чи підходить вам. Якщо підходить, то можете викопати і поїсти його. Я думаю, що навіть у мене з пізньої посадки я викопала, да, там останнє, що показувала, ну, нормальний, там більше кілограма під кущем було. Тому можна, там, якщо хочете на їжу, то можна копати.
А якщо ні, то можна чекати ще до, ну, навіть до жовтня. Якщо в мене багато, то я, коли да, там, я багато стала висаджувати, то ми починали там в кінці вересня копати і закінчували в кінці жовтня. Якщо у вас не багато, то навіть можна при такій погоді, як у нас, то можна копати навіть дочекатись там до жовтня і викопати в жовтні, і він набагато буде більше по масі, по вазі. І нічого страшного не буде. Так, все, дякую, хто приєднувався. На все добре.